Всім привіт! Ми.
Ми Юлія та Вова.
І сьогодні у нас така гра, яка називається «Готель» від польської фірми, яка називається Muduko. Що нам потрібно в цій грі зробити, Вовчику?
І треба розташувати монстрів.
Так, ось таких класних монстриків розташувати у нашому готелі. Але як це робити, яким чином їх розташовувати, давайте дивитися ближче. Щоб почати гру, потрібно обрати одну із карточок. Їх є шістдесят, і вони пронумеровані по рівням складності від одного до шістдесяти. Ви берете карточку, ознайомлюєтеся з тими монстриками, яких потрібно взяти. Наприклад, ось в цьому рівні нам потрібен ось такий монстрик, ось такий, цей
Але ми вже переходили до такого рівня, там, де всі.
і ось цей. А також ознайомитися ось цими позначками, які мають певні значення. Я їх прикріплю зараз на відео, але дивимося по порядку. Саме перша позначка позначає, що помаранчевий монстр знаходиться саме у рожевій кімнаті. Наступна позначка означає, що ось в цій рожевій кімнаті немає жодного монстрика. Наступна позначка означає, що тут рівно два монстри може жити. Як ми бачимо на цій карточці, наприклад, три, ми це будемо вам подивитися. Наступна позначка означає, що синій монстр живе не у цій кімнаті, тут його не може бути. Ось така, бачите, де зелений монстр просто у, на прозорому фоні. Це означає, що зелений монстр, він лише один у кімнаті. Наступний варіант, це означає, що синій монстр повинен бути разом з двома іншими монстрами, він не може жити сам, так, а має бути ще хтось у його компанії. Наступний у нас позначає, що помаранчевий монстр живе рівно на один поверх вище фіолетового, а коли у нас ось така пунктирна лінія, це означає, що е, так, що жовтий монстр живе вище, але це не обов'язково має бути рівно на один поверх е, вище.
Не точно зелений.
Так, зелений. Е, ні, це в нього там жовтий контур над помаранчевим. Так. Далі дивимося, останніх дві залишилося. Це означає, що помаранчевий і фіолетовий монстр знаходяться на одному поверсі. І ось ця означає, що помаранчевий і фіолетовий монстри знаходяться на різних номерах, поверхах. І ми зараз з вами, я обирала декілька карточок, де саме ці всі правила нас будуть зустрічатися. А Вовчик вам спробує показати, як їх розташувати. Так, ми взяли декілька карточок, щоб розглянути. Перших дві взяли самих простіших, бо на них саме швидше можна показати. Ми вже підготували тих монстрів, які зазначені на цій карточці. І тут у нас є три таких правила. Перше, що це означає?
Що тут він один живе.
Що саме ця зелена пані буде жити одна. Так.
Ось тут що три в нижній.
Що в оранжевій кімнаті буде жити три монстри, це обов'язково, так, і
І що тут один.
І що у рожевій кімнаті буде один. Що ми можемо вже, Вовчик, дізнатися?
Ось що таке.
Так, що бачите, вона повинна бути одна і одна лише в рожевій, а всі решта три ось тут.
Оце
Дивіться, після того, як ви їх розташували, давай, став, будь ласка, ви можете перевірити, тому що ось на цій стороні у нас є перевірка, і ми бачимо так саме зелена, і ось ці розташовуються в такій послідовності.
зараз попадали. У мене теж тут.
Так, тепер давайте беремо наступну.
Я так само подумав.
Це у нас одинадцята карточка. У нас ті самі монстрики, так, зелений, ось такий фіолетовий, синій та помаранчевий. І дивимося, які тут є правила. Вовчик, що це означає?
Це означає, що цей нижче за ось цього.
Що зелений має бути на поверх вище, рівно на поверх вище за помаранчевого.
Стоп, я знаю, що я все зрозумів.
Так. Добре, зараз хвилиночку, то що?
Тут ще три живе.
Що живе три монстрика в рожевій кімнаті, це обов'язково. І що там, де...
І що в нього є компанія.
Що в нього є компанія, ми точно знаємо, що він живе в цій кімнаті. Давай, розташовуємо. Так.
Я все зрозумів.
Добре.
Так, ось так і ось так.
Угу. І ось так. Перевіряємо. Бачите, у нас рожевий, фіолетовий живе в компанії з трьох, Вовчик їх так і ставить. Ми знаємо, що ця трійка повинна жити в рожевій кімнаті, і рівно на один поверх повинен бути зелений. І ми перевіряємо, і у нас сходиться.
Ага. Ну, у мене теж так само ось цей порядок зроблений, як тут.
Так. Тепер, дивіться, беремо карточку трішечки складнішого рівня, почнемо з тридцять третього.
тридцять третього.
Так, у нас тут вже, бачите, з'являється більше монстриків. Нам потрібен монстрик ем, помаранчевий, синій.
Оце значить, що це. Оце вже ці рівні ваші.
Так, фіолетовий, зелений, і ще додається ось такий жовтий.
Угу.
Дивимося знов на позначки. Ця позначка означає, що ця леді,
Ага, сидить е, з, е, з компанією.
що повинна жити з трьома. Плюс ми знаємо, що вона
Цей, в зеленому.
в зеленій кімнаті, плюс ми знаємо, що вона не живе
З ось цим.
з таким. І ще дивіться, ми тут знаємо, що в рожевій має бути тільки двоє, тобто цих троє точно не в рожевій.
Угу. Угу.
І ось тут ця позначка цікава така, да, що зелена пані може жити вище за жовтого, але не обов'язково, що це буде рівно на поверхах. Так, Вовчик, що ти можеш вже зробити?
Так, треба щось подумати.
Так. Давай почнемо з цього подумати, да.
Ну, ми вже знаємо, да, да, ми знаємо, що це живе тут.
Так.
Знаємо, що з нею ще хтось має бути.
Добре, ще три має бути. Але ми знаємо, що це не він.
Ага.
Так, беремо його. Давай його тепер спробуємо тоді поставити. Де він може бути?
Ага, де це може бути?
Там, де дв... Так.
Там, де може...
Угу.
Тобто я вже знаю, що це ось тут має бути.
Угу. Добре.
Бо тут має бути три.
Угу.
І знаємо, що це і тут.
Угу.
І значить, що він живе із цим ось на нижньому.
Угу. Так, але на якому кольорі?
На рожевому.
Так.
А тут нас хотіло обіхитрити, щоб...
Да, да. І виходить, що так, воно не обов'язково вище, прям рівно на один поверх, але в даному випадку в нас вийшло, що обов'язково. Ну, що вони все рівно вище. Так, перевіряємо. Все зійшлось, Вовчик розв'язав правильно. І зараз візьмемо ще самий складніший рівень. Ем, так, у нас ще, бачите, тут ще цього не потрібно.
Ну, саме... Але давай краще вже цим.
Але у нас тут просто, да, бо у нас тут всі підходять по правилах, якраз ми розглянемо.
А давай ще з десятий спробуємо.
Е, пізніше спробуємо, бо у нас зараз просто тут якраз роз, розглянемо всі варіанти. Тут рівно о, над, о, один над одним живуть, ці повинні жити обов'язково разом, ці повинні жити обов'язково разом, ця не живе в рожевій кімнаті, ці повинні жити обов'язково разом, і ніхто не живе у зеленому. Так, ну давай, Вовка, пробуй розставити їх.
Угу. Е, так. Е,
Так, в зеленому ніхто.
зеленому ніхто. Синій вищий за цього.
Угу. І плюс, бачиш, ця не повинна жити в рожевому, а вона живе разом з цією дамочкою. То давай, напевно, що з неї почнемо. А ця дамочка повинна бути під синім.
Стоп, я вже все розв'язав.
Все, супер, давай.
Цей ж, значить, цей живе тут.
Так.
А далі за зеленим.
Він, бачиш, з ким живе? Угу.
То ставимо точно сюди його.
Так. А тут же дивись, яка цікава інформація.
То це значить, що вони разом живуть.
Так.
І нижче ось тут цих два.
Так. Угу. Угу. Так.
Може бути. Подивимо, перевіряємо.
Давай перевіримо. Па-бам!
Е,
Співпало. Молодець! І от таким чином грається ця гра.
ага, але давайте ще з цим жовтим спробуємо.
Так, Вовчик мене вмовив на ще один, так, щоб були всі е, наші монстрики. Ми їх взяли, ось п'ятдесят перший рівень. Дивимося. Так, о, тут класно, дивися, одразу видно, що оранжевому живе ось цей, на оранжевому живе ось ця дамочка.
Це значить, що вони разом живуть.
Так, тепер дивимося, у нас ось цей живе тут. Дуже доволі легко виходить. Тепер дивися, ми знаємо, що вони повинні жити разом.
Е, так, ось.
Потім оці не повинні жити в одній кімнаті, ці повинні бути рівно на один поверх. І цей не повинен жити у рожевому. Так, давай, дивимося, що ставиш.
Я так зрозумів, що вони троє живуть тут.
Так.
Я все напишу тут.
Так, давай дивимося. Він не на рожевому?
Не
Правильно, він живе під е, зеленою, під зеленою. Ці в нас не разом, подивись? Не разом.
не разом.
Е, так, дивимося далі. Ці у нас разом?
О.
Да, внизу вони, так чи ні?
Е, зараз, е, ні, навпаки треба. Ось сюди.
Навпаки, так. Угу.
Це на першу цю е, ого, вони разом.
Ага, ось так. Ці в оранжевому, в оранжевому. Давай перевіряти. Бачите, перевірка нам допомогла з Вовою згадати, що щось не так. Дивимося так, так і ось так. Все правильно.
А, все?
Ось така компактна гра, яку можна взяти з собою і в подорож, і, е, і з дітками пограти в будь-якому місці, так? Тому що вона не займає багато місця. І що класно, що вона на логіку прокачує мозок дитини. Так?
І це ще з того разу, як ми робили зоопарк, ми зараз робимо, то тому і тут е, у нас і писець.
Так, ось цей песець у нас з нами є.
Ну, це то, це не писець, це...
Тому підписуйтесь на наш канал, щоб ви цього песця також могли побачити у наших відео. До нових зустрічей!
Ну, це не... Ага.
Ставте нам лайки і все коментуйте обов'язково.
Ну, це не писець, це ще ще інша порода.
До нових зустрічей!
Це інша порода, якщо що.
Так, інша.